Від сьогодні парк «Лебединка» у середмісті Рівного повністю відповідає своїй неофіційній назві. На тутешню водойму випустили пару молодих трирічних лебедів. Птахів у спеціальних клітках доставили співробітники Рівненського зоопарку. Саме там пернаті проходили реабілітацію. Тепер самець та самиця відновлюватимуть сили у центрі міста, тішачи своєю присутністю рівнян та гостей.
Лебеді нові. Це молоді птахи, які в минулому році потрапили до зоопарку обмороженими, захололими. Ми їх відігріли, відгодували, і вони ще не зовсім набрали потрібного окрасу, але найближчим часом вони відмиються в воді і будуть красенями на нашому улюбленому місці відпочинку.
Минулого року один із лебедів, який мешкав на тутешній водоймі, відлетів у невідомому напрямку. За словами директора зоопарку Олега Павлюка, подібне трапилося вперше, бо зазвичай лебедина пара формується на все життя. Одними із потенційних ворогів птахів є самі люди. Часто рівняни надмірно годують пернатих хлібобулочними виробами.
Це абсолютно невластива для них їжа. Якщо би хтось хотів приходити підгодовувати, то найкраще це би було зерно, найкраще це би були крупи, можливо, дрібно нарізані овочі. Ну, а хліб він досить багато білку має і він забиває їм стравохід, а в великій кількості це їм зовсім не корисно.
Наявність лебедів на водоймі у парку Молоді – одна із головних фішок тутешньої території. За словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслана Гудими, чекати на глобальне оновлення Лебединки у найближчий період не варто, адже держава перебуває у стадії війни. Однак комунальники традиційно підтримуватимуть парк у належному стані.
Оскільки він перебуває на балансі в Треста зеленого господарства, трест займається зараз обрізкою дерев, вичисткою зелених територій, відсівом трави в місцях оголення її. Ну і в загальному там підтримка, тобто там доріжки, якщо десь будуть якісь ямки, ямковий ремонт, можливо, поточний ремонт, так само лавок буде проведений.
За словами представників Рівненського зоопарку, зазвичай з моменту випуску лебедів на водойму в обласному центрі починається справжня весна. І хоч сьогоднішній прохолодний вітер дещо вніс корективи у це правило, все ж поява на озерці головних символів точно покращила настрій рівнян, які прогулювалися Лебединкою. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.